Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали вчора після чергового обміну полоненими, який був поданий російською стороною як жест доброї волі. Відбулась подія, що зруйнувала навіть залишки довіри до офіційних механізмів обміну. 185 військовослужбовців, яких повернули з українського полону того ж дня, були відправлені на передову без підготовки і відпочинку. Їх перекинули в район Добропілля, де велися інтенсивні бойові дії. За даними джерел, усі вони загинули в перші години після потрапляння на позиції. Розслідування проведене з використанням відкритих джерел і перехоплених повідомлень показало, ешелон із поповненими спочатку був направлений в тиловий табір для короткої перевірки, після чого без жодної ротації або медичної допомоги їх розділили на кілька груп і кинули на ділянки з найвищим рівнем бойового навантаження. Усі маршрути супроводжувала військова поліція, що свідчить про контрольованість процесу. Уже за кілька годин після прибуття з підрозділами не було зв'язку. А через 2 години у звітах Генштабу вони з'явилися як зниклі безвісти, але нібито 185 рапортів про повернення у стрій і добровільну відправку на фронт. А українські військові зафіксували присутність цих підрозділів на конкретній ділянці фронту і підтвердили їхню ліквідацію. За словами командирів, новоприбулі були небоєздатні, виснажені фізично і психологічно зламані після полону, без достатнього спорядження і прикриття. Вони фактично виконували роль гарматного м'яса для прикриття відходу інших частин. Що ж, такий підхід тільки свідчить не лише про байдужість до власного особового складу, але й про свідоме усунення небажаних свідків. Колишні полонені могли розповісти про реальні умови війни, про катування власних командирів, корупцію в тилових структурах, про провали командування. Їхню присутність становили загрозу для офіційної пропаганди РФ, тому рішення про їхнє використання виглядало як спосіб позбуття небезпечних свідків. Варто відзначити контраст у підходах. Українська сторона після повернення своїх військових організовує медичну реабілітацію, психологічну допомогу і підтримку сімей. Для російських полонених жодної системної допомоги не існує. Більшість після обміну відправляють на відновлення в умовах польових таборів, а далі на передову без належної реабілітації. В даному випадку мова йшла про навмисне рішення, що межує з внутрішньою зачисткою. Серед загиблих в Добропіллі були офіцери середньої ланки, які ще до полону мали конфлікти з вищим командуванням. Це може свідчити про вибірковість у формуванні групи для загибелі. Декілька джерел вказали, що списки обміну узгоджувалися таким чином, щоб частину небажаних фігур спеціально повернули або їх знищили вже на території РФ. Політичний ефект від події виявився руйнівним. Родичі загиблих почали масово писати звернення в регіональні адміністрації, вимагаючи пояснень, однак офіційна лінія залишалась незмінною. Зниклі безвісти під час виконання бойового завдання, жодних компенсацій чи відкритих похоронів не було організовано. Тіла більшості таки не доставили додому, що додатково підтверджує спробу приховати масштабні трагедії. А ось що говорять самі російські родини окупантів про ставлення до своїх рідних.
Если он не даст денег на первом БЗ, он не вернется обратно. Я жена Андреева Дениса Андреевича с позывным Карлсон. От него требуют деньги. Некий Кунц требовал 200 тысяч на свои личные нужды.
На что мой муж сказал ему, что у него нету денег, так что он переслал их сыну. Муж у меня лежал в госпитале, у мужа была температура 40. Его заставляли отжиматься, приседать. То есть пока мой муж приседал или отжимался, вот этот командир говорил ему на это: пока ты это делаешь, я буду думать, что делать с тобой дальше. Мой муж не вернулся с первого БЗ.
Принудительно, с помощью психологического давления, с помощью обмана, вранья, запудривания головы заставили подписать контракт. Моему сыну 18 лет. Присягу он еще не принял. Автомат он ни разу не держал в руках. Сейчас в 9:00 его отправляют в Чебаркуль. Там, сказали, 2 недели он проходит учебку и уезжает на СВО. Хочу узнать, на каком основании, уже не пройдя присягу, подписал контракт. Зато взяли у него рапорт. Заставили его написать, что на него автомобильный институт давления не оказывал. Сын мне звонит, говорит: мамочка, пожалуйста, помоги. Мамочка, сделай что-нибудь. Я не хочу на СВО. Я хочу остаться здесь, служить в Челябинске или в Чебаркуле. Алексей Леонидович, прошу вас.
Вся страна надеется на скорейшие мирные переговоры, так как теперь от специальной военной операции страдают не только семьи военных, но и все российское приграничье, мирные люди в приграничных областях очень страдают от специальной военной операции и стали также жить в постоянном страхе. Наши дети стали безотцовщиной при живых отцах. Матери и отцы стали осиротевшими родителями. Мобилизованные их семьи не должны проживать третью зиму в этом кромешном ужасе. 2 года службы – это больше, чем достаточно. Тем более высокопоставленные руководители всегда говорят о высоких показателях по набору военнослужащих на контрактную службу. Значит, президент может не отворачиваться от людей, от своих граждан и демобилизировать ребят. Тем более в живых их осталось не так уж много. Всему есть срок. Не бывает бессрочных.
Их не признают ни добровольцами, ни военнослужащими. У них нет подтверждения военной травмы, военной инвалидности. То есть как будто бы, ну, собака покусала, может быть, под поезд попали, как бы вот так получается. Приостановлена выдача удостоверения ветерана боевых действий. Соответственно, конечно, они не подходят по 98-му указу президента о выплате 3 миллионов, потому что у них нет статуса, их как бы нет. И сейчас я обращаюсь ко всем, к нашему обществу. Почему мы должны молчать? Почему мы должны молчать, когда происходит
В інформаційному просторі це пояснюють як необхідний захід, однак навіть серед пропагандистських ресурсів почали з'являтися натяки на зраду командування зсередини силових структур. Поширюється переконання, ліквідація полонених – це вже практика, яка може повторитися. Це створює атмосферу страху серед тих, хто воює зараз на передовій. Що ж, загибель усіх 185 обміняних полонених в районі Добропілля стала не лише воєнним епізодом, а й політичною подією.
Російська влада фактично знищила власних військових, аби позбутись небезпечних свідків і уникнути викриття злочинів. Це свідчить про критичний рівень деградації системи управління армією, відсутність цінності людського ресурсу. В той час як Україна інвестує в своїх військових, Росія демонструє готовність позбавлятись навіть тих, хто пережив полон, лише заради збереження пропагандистської картини. Це підриває довіру до держінститутів в самій РФ і створює передумови для наростання внутрішньої напруги, яка може стати каталізатором масштабної кризи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.